Знаєш, хто керував Київською Руссю у X столітті, коли Європа ще не відійшла від темних віків? Жінка, княгиня Ольга. Вона правила так, що імператор Візантії сам запрошував її на зустрічі, а в Києві з'явилася перша система місцевого самоврядування. Свята княгиня Ольга прийшла до влади по смерті князя Ігоря і була гідною правителькою Київської Русі близько 20 років. Правління київського князя Ігоря тривало 33 роки. Правив би він і далі, аби не конфлікт із древлянами, які не хотіли сплачувати данину. Князя жорстко вбили 945 року. Ольга помстилася за чоловіка, спалила ціле місто, використавши голубів і горобців. Вона наказала прив'язати до них жар і відпустити. Птахи повернулися в рідні гнізда, і місто зайнялося зсередини. Це не міф, це зафіксовано в повісті временних літ. Після придушення древлян княгиня Ольга близько 20 років правила без всяких воєн. Це рекорд не тільки для жінки, але й для будь-якого давньоруського правителя. Ольга запровадила чітку систему управління, створила погости, місця для збору данини, впровадила уроки, офіційні податки та поділила землі на округи. Фактично вона перетворила розрізнене племінне князівство на централізовану державу і зробила це без воєн, а завдяки розуму. Вона перша християнка з Київської династії. За 40 років до Володимира Ольга охрестилась в Константинополі. І не просто так, її хрестив сам імператор Константин VII. Кажуть, він був настільки вражений її мудрістю, що запропонував їй стати його дружиною. Але вона відповіла: "Я вже твоя хрещена донька, тож тепер я для тебе як рідна, весіллям тут не пахне". Під її правлінням Київська Русь вперше стала відомою у світі. Ольга відкрила Русі двері до міжнародних контактів. Її приймали у Константинополі, з нею вели перемовини в Німеччині, про неї писали у хроніках Європи. У часи, коли жінки рідко мали право голосу, вона керувала державою. Ольгу визнали святою ще до розколу християнства. Її шанують і православні, і католики. Її називають рівноапостольною, тобто такою, що несла християнство народам на рівні з апостолами. Вона залишилася в історії як жінка, що змогла змінити цілу епоху, без армії, без походів, лише завдяки розуму, дипломатії та твердому характеру. Справжня державниця, яку сучасна Україна може ставити за приклад. Княгиня Ольга – це доказ того, що сила держави не лише в мечі, а й у мудрості. Підписуйся, якщо хочеш дізнатися більше про жінок, які творили українську історію. Напиши в коментарях, про кого з них ти хотів би почути.